Сьогодні вивчаємо заломлення світла. Нехай пучок світла від зеленого лазера падає на скляну пластинку. Частково він відіб'ється, і кут падіння знову дорівнює куту відбиття, але частково увійде у скляну пластину, причому бачимо зміну напрямку поширення променя. Відбувається заломлення. Давайте виміряємо кути на фотографії. Кут падіння альфа дорівнює 38 градусів, кут відбиття теж 38 градусів, а от кут заломлення 25 градусів. Знову бачимо, що всі три промені лежать в одній площині, тому перший закон заломлення звучить так. Падаючий промінь, перпендикуляр, встановлений в точку падіння, та заломлений промінь лежать в одній площині. Чому ж промінь заломлюється? Спробую пояснити без формул. Уявіть собі, що на поверхню води падає паралельний пучок світла. Зараз пучок рухається у повітрі, де швидкість світла майже така сама, як у вакуумі. Як тільки промінь пучка А торкнеться води, він вже пошириться з меншою швидкістю. Вода більш густе оптичне тіло, ніж повітря. А промінь Б продовжує рухатись з більшою швидкістю. Це призводить до того, що фронт хвилі пучка розвернеться і далі вже буде поширюватись у воді під іншим кутом і з меншою швидкістю. Подивимось, як заломлюється пучок променів у воді на практиці. Щоб краще було видно пучок у повітрі, додамо трохи дима. Для цього я завернув кілька сірників у фольгу і закрутив її справа, щоб дим пішов з іншого отвору в акваріум. Отже, отримали дим над водою. Як бачимо, знову промінь частково відбивається, а частково проходить у воду. При куті падіння 0 та 90 градусів промінь не заломлюється. А от для інших кутів з'ясувалося, що відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення однакове для різних кутів падіння. Чому ж так відбувається? Розглянемо стоп-кадр відео. Позначимо межу розділу між повітрям і водою голубою смужкою, збільшимо товщину пучка для наочності і позначимо фронти пучка та встановимо перпендикуляр. Отже, у нас є перше та друге середовище. У першому середовищі промінь поширюється зі швидкістю V1, а у другому V2, яка менша за V1. Позначимо промінь зліва P1, а справа P2.
Коли промінь P1 торкнувся води, промінь P2 ще був у точці B. Неважко побачити, що кут між АБ і горизонталю також буде дорівнювати куту альфа, де альфа – кут падіння. Кут між новим фронтом пучка у воді ДС і горизонталю буде дорівнювати гамма, де гамма – кут заломлення. Пропоную вам довести це самостійно. Трикутник АБЦ і АЦД прямокутні, тому синус альфа дорівнює відношенню катета БЦ до гіпотенузи АЦ. Синус гамма знайдемо як відношення катету АД до гіпотенузи АЦ. Тоді відношення синусів дорівнює відношенню катетів БЦ та АЦ. БЦ – це шлях, який пройшов промінь P2 за час t. Тоді BC дорівнює V1 помножити на T. А D – це шлях, який пройшов промінь P1 у воді за той самий час. Тоді АД дорівнює V2 помножити на T. Звідси бачимо, що відношення синусу кута падіння до синусу кута заломлення дорівнює відношенню швидкості світла у середовищах. Це відношення назвали відносним показником заломлення. Він показує, у скільки разів швидкість світла у першому середовищі більша за швидкість світла у другому середовищі. У нашому випадку альфа дорівнює 38 градусів, а гамма 27,5. Це легко перевірити транспортиром на екрані свого комп'ютера. Якщо знайдемо відношення синусів, то отримаємо n дорівнює 1,33, що дуже добре співпадає з табличними даними. Отже, відносний показник заломлення повітря-вода N дорівнює 1,33. Вводять також абсолютний показник заломлення, порівнюючи швидкість світла у вакуумі і швидкість світла у певному середовищі. Тоді відносний показник N1,2 дорівнює відношенню абсолютних показників N2 до N1. Отже, сформулюємо другий закон заломлення світла. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величиною незмінною. Синус альфа поділити на синус гамма дорівнює N1,2 або дорівнює V1 поділити на V2, або дорівнює N2 поділити на N1, де N1,2 – відносний показник середовища 2 відносно середовища 1. N1 і N2 – абсолютні показники заломлення, а V1 і V2 – швидкість світла в першому середовищі та в другому середовищі.
Як ви помітили, коли промінь йшов з повітря в воду, заломлений промінь ніби притискався до перпендикуляру. Зрозуміло, що якщо тепер промінь йде з води у повітря, то заломлений промінь буде ніби відштовхуватись від нього, і може настати момент, коли кут заломлення або кут між променем, що виходить, і перпендикуляром, стане 90 градусів. Якщо кут падіння стане більше критичного, відбудеться повне відбиття променя, і він не вийде у повітря. Головне застосування цього явища пов'язане з волоконною оптикою. Зараз ви бачите, як промінь поширюється всередині викривленої скляної деталі, відбиваючись від бічної поверхні. Так само можна зробити світловод, у якому буде поширювати світло. Світловоди використовують в техніці, медицині та в кабелях для передачі інформації. Подивіться на один з таких. Ви бачите, як світло від зеленого лазера, зробивши 3-4 кола по кабелю, виходить ззовні. Керуючи яскравістю пучка, можна кодувати певну інформацію і передавати на відстані. Зрозуміло, що тоді на іншому кінці світловода має стояти фотоприймач. Дякую за увагу, всього найкращого.